Вітаю всіх! З вами Олена Мілько. В наступному підкасті, тема якого «Яка відмінність любові до себе від егоїзму?» Любов до себе чи егоїзм? Ми часто чуємо твердження, що любити себе дорівнює бути егоїстом. А чи це дійсно так? Давайте розбиратися. Егоїст – це людина, яка повністю сконцентрована на собі та своїх бажаннях. У відносинах з іншими завжди ставить себе у пріоритет, не дорожить думкою оточуючих, їй тільки треба, щоб робили так, як вона говорить, весь час наполягає, щоб чинили так, як вона говорить, і ніяк інакше. А ось любов до себе – це вже інша річ, ніж егоїзм. Любити себе – це означає цінувати себе, ставитись до себе добре і при цьому вміти проявити любов до інших. І дуже важливо вміти поспівчувати собі тоді, коли щось не вийшло, замість того, щоб злитися на себе, коли щось не вдалося. Без критики та осуду приймати себе, свої дії, свої рішення. Не так, коли зовнішньо ми начебто фізично доглядаємо за собою, проявляємо любов до себе, до свого тіла, а в думках просто там йде війна, і ми весь час себе критикуємо. То це вже не любов до себе. Не полюбивши себе, неможливо полюбити інших. Навіть в священних писаннях пишеться про те, возлюби ближнього свого, як самого себе. Ну і справді, як же можна полюбити когось, коли не знаєш, що це? Як можна дати людині те, чого сам ніколи не відчував? Також і психолог Еріх Фромм пише в своїх книгах, що не полюбивши себе, не можна по-справжньому любити інших. І це дійсно так є. Ми не можемо навчити тому, чого самі не вміємо. Ми не можемо розповісти про те, про що самі не відчули і не знаємо, як це. Так же і про любов до себе. Тому нам необхідно навчитися любити себе для того, щоб вміти любити навіть наших рідних, наших дітей. Не егоїстичною любов'ю, а безумовною. Любов до себе, вона проявляється по-різному. Це може бути піклування про себе на фізичному рівні, психічному рівні, чи емоційному, духовному. Навіть вчасно лягати спати – це вже прояв любові до себе, здоровий спосіб життя. Це все, що відноситься, да, ось до фізичного рівня, але це надто важливо. Або що ми їмо, яке в нас харчування, що ми обираємо. Здоровий спосіб харчування Вибираємо себе чи вибираємо ту їжу, <laughs> яка просто, від якої ми не можемо відмовитися, да? Навіть теж солодке або ще якесь. Ну, це не говориться про те, що взагалі ніколи в житті цього не куштувати. Але ж все-таки важливо і кількість, скільки ми споживаємо. Ну, солодке – це взагалі така річ, що якщо цукор брати, то ми взагалі без нього можемо спокійно обходитися. Є багато замінників природних, де є глюкоза справжня, і це все якби тільки цим потрібно зайнятися, можна замінити. Але зараз не про це. В соціальній сфері так любов проявляється в побудові стосунків, в підтримці стосунків з цінними для нас людьми, і не тільки навіть з людьми, просто колегами. Також відмова від шкідливих звичок, деструктивна робота. Ось буває так, що людина ходить на одну і ту ж роботу, яка просто деструктивно на неї впливає, і все ж не наважується щось змінити, не робить крок в сторону себе. Це також про любов до себе. Ніби на поверхні виглядає це інакше, але якщо подивитися в глибину, то насправді це також про любов до себе. Навіть коли ми не вміємо відстояти свої границі, не вміємо сказати «ні», а потім не картати себе про це, це також про нелюбов до себе. Любов до себе – це ось таке безумовне прийняття себе в тих чи інших ситуаціях. Вміння поспівчувати навіть собі. Одним словом, людина, яка любить себе, вона в міру ставить себе на перше місце в своєму житті, але в той же час без шкоди іншим людям, які її оточують. А справжні егоїсти, вони себе не люблять, але ж звинувачують всіх і вся, шукають якісь приводи, весь час перекладають відповідальність на когось за себе. Ось тоді це про нелюбов до себе. Навіть критика інших людей, осуд – це все про нелюбов до себе, тому що коли ми любимо себе, ми цього всього чинити не будемо. І це факт. Це дуже такі цікаві поняття любові до себе та егоїзму. Зараз дуже прийнято називати любов до себе як здоровий егоїзм. Ну, якось воно так звучить не дуже, мені більше все-таки подобається любов до себе, ніж здоровий егоїзм. Тому що егоїзм – це один полюс, любов до себе – це інший полюс. Дуже круто зберігати ось таке золоту серединку між тим і іншим полюсом.
І дуже часто ще сприймається так людьми, що коли ми говоримо «ні», це про егоїзм. Ну це ж не про егоїзм, це навпаки про відстоювання своїх границь, про те, що ми маємо розуміти те, що нам зараз важливо чи необхідно, і про те, що комусь також може бути в якийсь певний час, коли ми чогось хочемо, щось інше важливе і необхідне, приймати це з повагою, з прийняттям іншої людини, її точки зору. Це досить важливо, на мій погляд, і це те, над чим ми працюємо все життя, тому що коли перестаємо над цим працювати, все одно ці навики втрачаються, і ми відкочуємося в мінусову енергію, в егоїзм. Ось для мене це дійсно така одна лінія, на якій стоїть любов до себе і з іншого боку егоїзм. В енергії плюс це буде любов до себе, в енергії мінус це буде егоїзм. Тож закликаю вас і себе тримати енергію в плюсі, любити себе та дарувати любов всім нашим оточуючим. Якщо у вас є коментарі, якісь свої думки, буду рада їх прочитати в коментарях. З вами була Олена Мілько. Всього найкращого!